Вітаю вас на каналі Часник Чернігів. 5 жовтня. Йде активна підготовка до посадки часнику. По термінам вже можна, в принципі, приступати до посадки, але погода трішки внесла корективи, задощило. Тому чекаємо, поки волога трішки вийде в землю, почнемо рихлити, нарізати рядки і приступимо до посадки. На даному часі, поки дощить, йде активна підготовка посадкового матеріалу. Ділимо головки на зубки, закуповуємо препарати для вирощування. Це обов'язково протруйник насіння перед посадкою. Ми використовуємо препарат Максим 025 FS. Це контактний препарат, не потрібно боятися, що він не проникає в рослину, не накопичується, тобто ви не будете їсти хімію. Тому, хто більш-менш серйозно займається вирощуванням часника, обов'язково рекомендую, адже ми переміщаємо часник з одної ділянки на іншу, докуповуємо посадковий матеріал, і навіть якщо проблем не було, то вони можуть з'явитись. Тому обов'язково протруємо від хвороб. Це я вам рекомендую. Також закуповуємо і на даному часі доступний гербіцид на розлив, препарат, це ґрунтовий гербіцид, препарат Стом 330. Після посадки, ну, максимум тиждень і потрібно обробити. Можна на другий, на третій день обробляти, тобто до 10 днів обов'язково обробити, тому що далі і температура вже буде занизька, і, як бачите, навіть ось тиждень пройшов і вже бур'ян сходить. Так що майте на увазі, телефон внизу під відео, кому потрібно, хто використовує в своїй технології гербіцид, у кого більш-менш вже великі об'єми, і ви бачите, що не справитесь з бур'яном. Це препарат по однорічним, тобто почитайте, подивіться на діючу речовину і потім вирішуйте, телефонуйте. Також хочу звернути ще вашу увагу на схему посадки і запропонувати декілька, на мій погляд, оптимальних схем посадки, тому що це на даному часі актуально. Перша схема, давайте розглянемо, щоб не затягувати. Це рядкова, яку ми використовуємо на даному часі і будемо садити в цьому році. Це ширина міжрядки, значить, 40 Сантиметрів плюс-мінус, зразу кажу, підлаштовуйтесь під свої, ну, там, агрегати, не знаю, під свій спосіб обробітку землі. Плюс-мінус 5 сантиметрів, це може бути 35 або 45, але більше не рекомендовано. Тобто 40 сантиметрів плюс-мінус. При такому способі посадки можна обробляти землю вручную з допомогою різних приспособ. Поливати при такій схемі буде невигідно, тому що пролити 40 см чи 45 це доволі забагато. Тому це спосіб для посадки для неполивних технологій вирощування часнику і для ручних обробітків. Ну, звісно, можна теж використовувати гербіцид в такому способі, що ми будемо і робити. Наступна схема, на мій погляд, теж доволі цікава. Це два рядки з шириною міжрядка 20-25 см і технічна колія, тобто десь сантиметрів 30, там плюс-мінус. Чим цікавий цей спосіб? Ну, по-перше, його можна обробити також вручную, да, прополоти обробіток землі. І можна положити вже капельне зрошення і дуже ефективно проливати, тобто поливати два рядки. Також можна доволі таки упростити процес викопки, якщо ви маєте там тяжкий мотоблок або якийсь міні-трактор, тобто така скоба невеличка на два рядки, дуже швидко, тобто, ну, ви викопаєте, підріжете і викопаєте часник. Тому розглядається цей варіант. І наступний це вже більш для промислового вирощування. Це 4, там може бути 5 і 6 рядків. Давайте розглянемо 4. З шириною міжрядки від 20 до 25 см залежить від ширини колії вашого транспортного засобу, вашого трактору. Також цей спосіб дуже ефективний, можна при такій схемі посадки використовувати капельне зрошення, тобто 4 рядки, 3 ленти проливає 4 рядки, 5 рядків проливає 4 і так далі. Але вже в цьому способі, при такій схемі посадки вам обов'язково вже потрібно мати гербіцидний захід, тому що при такій схемі вручну прополоти тут уже майже неможливо.
Щоб ви це прекрасно розуміли. Ще декілька слів. Ми садимо, тобто часничина від часничини садимо приблизно від 10 до 15 сантиметрів, щоб ви розуміли. Тобто не 5, а 10-15. В цьому діапазоні з лінійкою ніхто не бігає, звісно, ну, приблизно десь так виходить. Від 10 до 15 сантиметрів. Глибина посадки на таких тяжких ґрунтах у нас від 5, ну, в середньому 7 сантиметрів. Тобто 7. 3 – це мало. Тому обов'язково це враховуйте. 7 сантиметрів – це вже за умови, коли земля зляжеться. Тобто, ну, 5-7 сантиметрів, коли земля зляжеться і буде вже зверху над зубком такий слой землі. Для тяжких таких ґрунтів, чорноземів цієї глибини посадки достатньо. Для легких, дуже легких, піщаних, там можна трішки заглубити. Це вже, ну, у мене такої практики нема, в кого є, будь ласка, пишіть в коментарях. Тому контакти внизу під відео, дзвоніть, телефонуйте, всім гарного початку сезону, мирного неба і хай наші мрії нарешті вже збудуться і ми заживемо, як плануємо. Всім удачі, до скорої зустрічі.